Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка часто залишається поза увагою, але важлива як ніколи. Чому не потрібно поспішати з відкриттям власного магазину? Відкриваючи бізнес, особливо у сфері торгівлі, ми часто ігноруємо ризики та тонкощі, які можуть призвести до фінансових потреб та розчарування. Готові дізнатися всю правду? Почнемо. Відкриття магазину – це не просто романтична мрія про своє власне підприємство. Це також великий фінансовий та емоційний обов'язок. До кінця цього відео ви дізнаєтеся, чому важливо відпрацювати кожен аспект свого бізнесу перед відкриттям, як уникнути загрози банкрутства та розчарування і як правильно розпочати свій шлях у світі роздрібної торгівлі. Отже, не гаймо часу і перейдемо до першого важливого нюансу. Кожен магазин – це про товар. Тому перша проблема виникає при відкритті магазину – прострочені товари чи продукти. І на початкових етапах, на жаль, ви стикнетеся з великою кількістю прострочки. Дуже складно правильно розрахувати кількість потрібних продуктів без досвіду. Боляче дивитися, як товар, за який ви заплатили великі гроші, стає непридатний для продажу і користування. Гіршою буде ситуація, якщо такий товар потрапить до клієнта. Як результат, ви отримаєте незадоволеного клієнта і в гіршому випадку падіння репутації. Тому важливо мати ефективну систему обліку та управління запасами, яка дозволить мінімізувати кількість прострочених продуктів. Також необхідно ретельно вивчити ринок та прогнозувати попит, щоб відповідати потребам клієнтів та уникати зайвих запасів, які можуть стати причиною прострочення товарів. Поки ви не отримаєте достатньо досвіду, щоб якісно планувати закупівлі, то ця тема буде для вас болючою і витратною. Хоча нас усіх охороняє закон, все одно існують люди, які нехтують ним та через крадіжки робитимуть збитки вашому магазину. Це складна тема, оскільки крадіжки здійснюють не тільки покупці, а й самі співробітники. Це може призвести до значних фінансових втрат і погіршення репутації бізнесу. Тому важливо бути готовими до цього і мати план запобігання крадіжкам, а також реагувати, коли вони відбуваються. Для запобігання крадіжкам з боку персоналу необхідно проводити ретельний відбір персоналу, надавати їм відповідну підготовку з питань етики та безпеки, а також встановлювати системи внутрішнього контролю і обліку товарів. Також корисно встановити системи відеоспостереження для контролю за працівниками. З боку клієнтів можна використовувати різноманітні заходи безпеки, такі як магнітні антикрадіжкові системи, використання етикеток безпеки на товарах, розміщення витримок у видимих місцях, а також навчання персоналу реагувати на підозрілу поведінку клієнтів. У разі крадіжки важливо мати чіткий план дій для персоналу щодо вжиття заходів безпеки, повідомлення керівництва та правоохоронних органів, а також збір і збереження необхідної доказової бази для подальшого розслідування.
Відкриття магазину – це лише початок шляху до успіху. Для досягнення високих оборотів та привертання більшої кількості клієнтів потрібно знайти тонкий баланс у виборі локації. Велика частина успіху бізнесу залежить від того, де саме буде розташований магазин. Однак це складний процес, оскільки важливо врахувати різні фактори, такі як рівень прохідності, рентабельність оренди та маржинальність товарів. Не завжди місцезнаходження з великим потоком людей гарантує успіх. Наприклад, хоча центральні локації можуть привертати більше уваги, вартість оренди там може бути надто високою, що знизить маржинальність та збільшить ризики фінансових втрат. У підсумку цього блоку я можу дати вам одну пораду. Пропрацюйте уважно всю доступну інформацію про можливе розташування вашого магазину і оберіть оптимальний для вас варіант. Локація – це не єдиний фактор, що впливає на успіх магазину. Щоб дізнатися більше інсайтів зі сфери торгівлі, переходьте на наш Telegram-канал. Вибір формату магазину – це ключовий аспект, який потрібно ретельно продумати перед відкриттям бізнесу, оскільки від цього залежить не лише бюджет, але й цільова аудиторія та стратегія просування. Наприклад, формат продуктового магазину може потребувати більших витрат на обладнання порівняно з магазином одягу. Проте варто врахувати, що манекени для одягу є дуже дорогими, що може збільшити сумарні витрати на магазин одягу. Наприклад, невеликий продуктовий магазин формату біля дому, який є одним із найпопулярніших зараз, може бути дуже популярним та затребуваним в центрі міста. Рішення доволі очевидне. Тримайте пильне око на потребах і трендах ринку, щоб обрати найкращий формат для вашого магазину, і він принесе вам добуток. Щоб магазин був привабливим для клієнтів, необхідно мати великий асортимент товарів. Недостатньо заповнити полиці лише тим, що виробник чи власник магазину хоче продавати. Важливо мати широкий асортимент товарів, який відповідає потребам потенційних покупців, навіть якщо вони самі ще не усвідомлюють цих потреб. Отже, для забезпечення магазину різноманітним асортиментом необхідний значний капітал для закупівлі товарів і формування запасів. І крім того, важливо розуміти актуальні тенденції на ринку та враховувати потреби і смаки цільової аудиторії. Наприклад, якщо магазин спеціалізується на продажі органічних продуктів, необхідно мати широкий асортимент органічних товарів, включаючи овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти тощо. Це дозволить привернути та задовольнити клієнтів, які приділяють увагу здоровому способу життя та екологічним аспектам. Тільки такий підхід дозволить залучити більше клієнтів і забезпечити їм вибір, що позитивно позначиться на обороті та прибутковості магазину.
Тепер давайте поговоримо про довіру постачальників, яка є важливим аспектом ведення бізнесу, особливо на етапі відкриття магазину. Спочатку постачальники можуть бути обережними і вимагати певної передоплати за товар, оскільки вони не знайомі з вами як клієнтом і не впевнені у надійності вашого магазину. Це особливо стосується великих постачальників, такі як Coca-Cola, які мають високі стандарти та вимоги до співпраці. З розвитком ваших відносин і довіри постачальники можуть відкрити опцію постоплати, що стає свідченням вашої надійності та успішності бізнесу. Однак цей процес вимагає значних вкладень, які включають не лише фінансові, але й часові та ресурсні зусилля для засвоєння та відповідності стандартам постачальників. Тож вам варто бути готовим витратити чимало грошей, щоб завоювати цю важливу довіру. Та й самих грошей буде мало, будьте готові чекати, щоб досягнути результату. Щоб уникнути складностей з вибором обладнання для вашого магазину і обрати якісне і надійне, відвідайте наш сайт. Ніколи не варто забувати, хто хоче вас з'їсти на ринку. Висока конкуренція на ринку може ускладнити процес відкриття магазину, і варто знати тих, хто намагатиметься вас прибрати. Зокрема, насиченість ринку подібними магазинами може призвести до зменшення потенційної клієнтської бази та збільшення конкуренції за їх увагу. Це означає, що потрібно бути готовими до виконання додаткових заходів для привертання та утримання клієнтів, таких як рекламні акції, знижки або унікальні послуги. Давайте звернемо увагу на важливий аспект. Висока конкуренція може вплинути на вибір локації магазину. Чим більше конкурентів навколо, тим складніше бути попереду кожного. Необхідно аналізувати конкурентне середовище в обраному районі, оцінювати наявність подібних магазинів та їх привабливість для цільової аудиторії. Слідкуйте за своїми конкурентами, їх кількістю, за їх перевагами та недоліками. Це допоможе швидко і ефективно реагувати на зміни і залишатися попереду. Якщо ви хочете щось продати, як не дивно, то вам потрібні покупці. Чим більше потоків покупців, тим більше продажів ви отримаєте. Проте отримати клієнтів – одне з найскладніших завдань у відкритті магазину. Мало того, що вам потрібно привабити покупців, то потрібно їх переконати зробити покупку саме у вас. Навіть якщо ви ідеально зробили всі можливі підготовчі дії до відкриття магазину, відсутність клієнтів зведе всі старання на нуль. Саме тому вам варто подбати про створення різних шляхів залучення клієнтів. Правильно обрані формати локації допоможуть вам у цьому. Але і в цьому випадку результат отримати складно, оскільки не просто знайти баланс, який допоможе залучити найбільшу кількість клієнтів. Вам потрібно знати, кого ви хочете бачити покупцями у своєму магазині і як зробити так, щоб ці люди прийшли саме до вас. Пропрацюйте уважно потреби і побажання клієнтів, щоб забезпечити постійний потік людей для вашого бізнесу. Цікаво дізнаватися більше нюансів про відкриття магазину та продовольчий бізнес? Тоді не забувайте підписуватися на наш канал та натискати дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.